Я вважаю, що одразу важливо подивитися, хоч віддалено на щось, що нагадує об'єктивні метрики. Існує офіційний трекер допомоги України, існує стаття на Вікіпедії про допомогу України з усім різноманіттям, зі зброєю та усім всім. Для чого це треба? Для того, щоб якщо хтось захоче цим зацікавитися та якось по прикладному використати ті знання, то очевидно, що треба пріоритизувати це так, що країни або представники країн, з якими ми маємо справу або з якими ми працюємо, вони повинні дійсно щось значити або щось вирішувати.
Будемо говорити про таку, так би мовити, м'яку проросійську пропаганду, яка розповсюджується на Заході через опініон-мейкерів, через різних селебріті, відомих персон.
Яка?
Я знаю, що ти досліджуєш це явище, цей феномен. І загалом, от за твоїми враженнями, наскільки я зрозумів, що ти вважаєш, що дуже серйозна небезпека є в цьому для нас.
Угу.
Що багато людей як правого спектру, там, та, от, так і лівого спектру, вони так чи інакше, ну, вони клюють на наживку російської пропаганди.
Угу. Ну, так. Так і це не абстрактно, це доволі конкретно, конкретні люди, конкретні організації, і це робиться вже скільки, точно більше, ніж 8 лет. Це робиться точно, я думаю, з моменту, як ось розпад СРСР відбувся.
Ага.
У Росії відбулася криза, що вона більше, ну, не є сверхдержавою. І це, мені здається, ось якраз таки один з наслідків ось цих метастазів, чи як це правильно назвати. У мене чомусь перше, що я записав, це фраза Соловйова «Ми дишаща імперія». <laughs> По суті, що він має на увазі? Він має на увазі, що Росія живе, оскільки у ній вона змінює свої кордони. Але ж кожна зміна кордонів, по факту, що це? Це коли люди помирають, це коли вибухи, це коли, ну, відбуваються смерті. А у них в їхньому світобаченні це романтизується. Ось.
А себто вони дихають, продовжують собі життя за рахунок смертей інших.
Так, для них це дихання, це життя, ось війни. Не знаю, щось.
Це така дуже страшна метафора.
Ну, це ж правда. Це, якщо зараз... Я дуже часто включаю цей Russian Media Monitor. Це там, де, ну, на YouTube заблокували пропаганди, канали російські. І у нас є декілька людей, які займаються моніторингом та вирізки роблять. У них прям таки температура дуже висока цієї шизи.
Що там вбити, ядерка, ось це все.
Угу. Дивись, ну окей. Якщо ми говоримо зараз,
Так, ми говоримо про лобі їхнє.
ми говоримо про їхнє медійне лобі. У нас от в медійному цьому дискурсі головний наратив, що нас підтримує весь світ,
Угу.
і що ми вважаємо, що нам скрізь ради, всі розуміють, що ми жертви, що наша країна героїчно обороняється і таке інше. Але часто до нас потрапляють якісь такі от там, ну, я пам'ятаю, як Твіттер дивувався Карлсону, цьому Такеру, от, да, з приводу того, що він розповсюджував.
Угу. Такер Карлсон наш.
От, у нас же ж є там Пітерсон, знову ж таки, який такий в форматі вотебаутізму, як на мене, почав це висвітлювати. У нас є музиканти, скажімо, як...
Та Пітерсон, <laughs> він взагалі, типу, Крим російський, ошибка Хрущова, ось така.
Ні, я маю на увазі, як він починав. Да, ну, це ж, до речі, і Маск потім зацитував.
Угу. Так.
От саме оце, що це...
Я не певний, чи Пітерсона він цитував, але ось в правому середовищі.
Ні, от помилка Хрущова, це ж якраз аналізували і казали, що маску це хтось записав на підкорку, тому що, ну...
Угу. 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 Ну, враховуючи те, мені здається, що вони не проти використовувати будь-що в своїх політичних перегонах. Це щось на рівні цієї хуйні, що у Трампа була його стіна. Ну, видно, що це популізм і такий доволі абсурдний. Але непоганий інструмент для того, щоб електорат перетягувати до себе.
Отже, як ти думаєш, за твоєю оцінкою, західне суспільство, ну, скажімо, там, те, чим ти займаєшся, споживачі інформації в інтернеті, вони як налаштовані от в цьому двобої, так би мовити, пропаганди?
Двобої. Треба... Блін, це дуже загальне питання, бо деякі <clears throat> битви ми виграємо, деякі програємо.
Угу.
Там, де у нас є... Ну, очевидно, як ми це можемо міряти? По, умовно, там, в якомусь локальному парламенті якоїсь країни пройшло голосування на допомогу України. Типу, все класно, нема претензій, добре. Але якщо російське лобі там надто багато свого впливу просунуло, вони могли там піднасрати нам. Умовно, ну, це об'єктивні маркери, як можна на це дивитися. По-інакшому. Ну, це, напевно, видно взагалі в В медіа. Ось я коли телефон беру і починаю в YouTube зайду і в шорти, у мене, оскільки в мене є аккаунти на англійську мову, які налаштовані, там дуже часто ті самі ці Ендрю Тейти, Пітерсони, вони вискакують, і разом з ось цими головними їхніми меседжами про будь мужиком, ось не будь сайбоєм, а лівачком. Разом з цим, на жаль, просуваються ще і антиукраїнські меседжі про те, що ошибка Хрущова, ось воно може і рідко дуже, і так у формі такій, десь бачив, у нього було типу, та Україна, що давайте про себе думати. Ну так, не те, щоб напряму намагаються нас антагонізувати, а просто показувати не центральну роль України. Ось я б так сказав. В цьому є певна загроза їх.
Угу. Тобто вони камуфлюють це у якийсь важливий для них дискурс, внутрішній американський.
Я не думаю, що вони, я думаю, що вони просто дебіли, це ж меми, типу, це інтернет-меми.
Ага. Ти думаєш так.
Я думаю, що це люди просто, ну, ідіоти, і вони користуються ось природною людською цікавістю до мемів та <laughs> того, як ця схема взагалі працює, це setup punchline. То, що є, типу, вони, ну, існує попит реально на те, щоб жартувати над лівою повісткою. Ось вони цей попит задовільняють на те, щоб антагонізувати її. Так сталося, що, на жаль, ну, принаймні в США, в країнах ЄС, то наше головне проукраїнське лобі, то це, власне, якраз таки вони є, ну, можна назвати її більше лівими, ніж правими.
Ну, це, що стосується безпосередньо політиків уже.
Так.
Давай поговоримо про те, як ця пропаганда проросійська, вона працює.
Угу.
Окей, у нас є якісь там селебріті, у нас є там Роган, у нас є Тейт, у нас є Пітерсон.
Угу. Так. Це вони, це б я сказав, скоріше те, що ти назвав, це селебріті, які вже в цій кон'юнктурі і скоріше їх використовують як якісь образи. Я не думаю, що вони самі щиро хочуть, типу, щоб там Україна програла чи Україна перемогла, їм поїб.
Тобто вони використовують це питання.
Та, я думаю, Маску теж абсолютно пофіг.
Але вони ж таким чином все одно налаштовують своїх послідовників, налаштовують проти нас, виходить.
Так. Ну вони ж як з цього. Так, але дуже важливо розуміти, що у них немає мети, типу, нас об'їбати. Вони як з мему цього, типу, як, а не можна таке казати, та, типу, єврей.
Можна.
Ну, типу, як Rainbow капіталіст, отак от вони, типу, руки, ну, потирають.
Ну, окей. Угу.
І мені здається, що так кожне питання йде в них Маск ось цю херню про Хрущова вистрав, мені здається, якраз таки враховуючи те, що він хотів з цього бали якісь з консервативного електорату собі взяти.
Угу. Ну, а ну, давай тоді, можливо, на прикладі конкретних цих персонажів.
Угу. На референдумах в Криму і в ОРДЛО цих фейкових більше 200 людей вони звозили Росія. Десь 100 вони задатовані, вони є в документах, вони є в світлинах, це все можна знайти в інтернеті і перевірити. І серед ось цих людей, яких запрошує Росія, відповідно для того, щоб легітимізувати референдуми, це вони це робили не тільки в Криму, в Донбасі, вони їх використовували і для того, щоб легітимізувати власні вибори. За 21 рік, по-моєму, там є. Коротше, це існує. Те, що я зараз кажу, це, ну, важливо, щоб люди розуміли, що я не якийсь там, ну, піздабол Микола. Це офіційний сайт існує Fake Observers, який фінансується, зроблений на запит Європейського парламенту.
Угу.
Для того, щоб якраз таки займатися тим, щоб дотримуватися якоїсь гігієни в електоральних інститутах європейських. Там разом з цим вони теж беруть участь не з електоральними інститутами не тільки країн ЄС, але ще й Грузії, і України.
Є, скільки там, 200 їх, так?
Пул їхній, саме тих, яких закликають і беруть як fake observers, десь 200, так. Точно 126, якщо до одиниці.
Угу.
Серед яких в мене я вже там розбив, може похибка там 1-2, але в цілому так.
Ну, або агенти якихось спецслужб.
Найжахливіша ситуація у нас датована на 22 рік, це була в Німеччині і у Франції, і в Бельгії. У Бельгії досі така штука, що, по-моєму, на першому місці знаходиться партія, від якої до нас три їбаната приїздили для того, щоб легітимізувати фейкові референдуми російські.
На окупованих територіях уже після 24-го.
Так. Після 14-го року.
А, після 14-го.
Так.
А були вони вже після 24-го, 22-го?
Після 24 лютого навряд чи. Мені здається, що... Ну, я дивився, до речі, з Die Linke, із AfD, це німецька партія. Люди, які там були, вони досі функціонують, у них досі, типу, ось цього мудака, який з Die Linke, там, як він постив собі в Фейсбуці рекламки зі своїм їбалом, типу, виборці, привіт, так і продовжує постити.
Тобто найгірша ситуація в Німеччині і в Бельгії, да, з цим?
Просто по Німеччині вони, я дійсно бачив голосування там, де вони блокували допомогу Україні. Ось і це, мені здається, найбільша проблема, що вони можуть видати. А по інших це дуже, дуже важко сказати, яка тут справді загроза, тому що я, типу, ну, я дилетант. Я не працюю в МЗС, у мене Стон Айленда нема навіть, типу, ну, на жаль. Але все одно, мені здається, дуже багато тут таких підводних каменів, які треба розбирати. Наприклад, в Греції дві людини, вони там завербували від Греції. Одна з них померла в 14-му, а інша досі жива, по-моєму, обидва від комуністичної партії. А Греція цікава тим, що Охлобистін, той самий, який «Гойда, браття, є», він туди їздив, я намагався погуглити, типу, дізнатися, що взагалі намагалися робити в цих напрямках, але, ну, ні, всім, ну, похуй. Охлобистіна могли б піймати, він же, по-моєму, 3 рази їздив, так. 3 рази підряд його могли піймати. В Греції є гора Афон, він їздив на гору Афон. Дуже класний, в Британії є, у них є партія BNP. Це, я б сказав, така химерна спроба реанімувати те, що робив Мозлі в 30-х роках.
Угу. Це фашистська британська партія, так, 30-х років.
Та. Ну, хоча у Мозлі таки, я б сказав, що доволі стильово виглядало, як у нацистів, естетика там була. А у сучасних, який проросійський BNP, Нік Гріфін, кумедні картинки, як він там.
Так.
Ось це нове переродження, власне, так, Мозлі.
Мослі.
З відтінком трошки російської горілки додали туди.
Угу.
Проти Ніка, я знаю, виходили мітинги навіть. У них там робили 10 людей, які дуже сильно переживають за, ну, становище фашизації.
Ну, це права британська партія, там, де Гріфін цей, правильно?
NPD – це взагалі спойлер. Це, блін, ну, як в Польщі цей Піскорський, це як Нік Гріфін, тільки з Польщі. У нього теж офігенні фоточки там, де він отака робить. Насправді, я не знаю, чому саме це повинно бути предметом дискредитації. Чомусь це працювало для західних ЗМІ. Типу, що якщо якась людина є в такому контексті, що вона зігує, або якийсь там прапор нацистський є на одній світлині з цієї людини, то це обов'язково дискредитація.
Ну, вони таким чином вже намагалися дискредитувати добровольчі батальйони в Україні.
Так. А чи правильно приймати такі правила і буквально займатися тим самим, тільки навпаки? Просто, ну, це правильно, напевно, з точки зору, що ну, Європейський Союз, напевно, у нього такі цінності, типу, що так, для нього це канає. Але, ну, по своїй суті, це трошки неправильно з точки зору, що фундаментальна свобода людини так робити. Ну, якщо вона не вбиває нікого, якщо вона не робить нічого поганого, чому б не дозволити зігувати?
Угу. Ну, в Сполучених Штатах зігуй скільки хочеш.
Так, в Італії проблема у нас з ультраправими. Так, в Італії Я думаю, це завдяки історії з Дуче. У них є Форза Італія, це така молодіжка, це C14 італійська. І Фіама Триколори. Ось з цієї штуки я взагалі випав, я дізнався, що це насправді в них там є організації, які зараз ось ця Фіама Триколори, у них лого — це референс до Муссоліні. Це буквально до цього MSI, до логотипу, який був у Муссоліні.
А чомусь 14 цілком воює проти Росії.
Так я не засуджую, я просто, типу, я не кажу, що вони погані.
Окей. Парамілітарна молодіжна структура, так?
Так.
Все, добре.
Коли я вперше побачив, що Росія робить в Італії, то, ну, шиза максимальна. Але з іншої точки зору, це навпаки логічно. Це те, що вона робить усюди. Просто в Італії, я так розумів, коротше, вони засіли на ось одну нішеву фабрику, на нішеву партію Форза Італія, в якої є шанс якийсь бути в парламенті, на дуже фрікову Фіама Триколори, про яку дуже багато сумнівних новин, в тому числі кримінальних. І ще одна партія, яка якраз таки сепаратисти Венето.
Вони сепаратисти? Від чого вони хочуть відокремитись?
Ну, від Італії, відповідно. Зараз я поточню.
Ага, це Венеція?
Так.
Ага. А, ну Венеційська була ж республіка свого часу, так.
А в Греції дуже класний епізод відбувся в 20-му, по-моєму, році. Там у них на логотипі партії така закарлючка прикольна є, яка може комусь нагадувати свастику. А це вона є. Лідер партії, він такий.
І вони підтримують Росію.
Десь. Так. Це Golden Dawn називається у них партія, я не пам'ятаю, як грецькою. У 21-му році його за кримінал посадили. Цікавий епізод. Франсуа Модам, чувак, який цілі мемуари в нього там є збережені про консервативну революцію. Француз, який за ДНРівців воює проти України. В нього там дохуя фоточок є, як він співає «Катюшу», як він в формі цій радянській гуляє з ними. І окрім нього ще, по-моєму, ну, з французів їх найбільше було серед фейкових споглядачів іноземних Росії, десь 7-8 людей є на сайті Fake Observers офіційному, саме з Франції найбільше. Дуже класний персонаж є в російському лобі, Джон Босніч. Вгадаєш, яка в нього національність?
Ну, серб, вочевидь.
Так.
Боснієць?
Так, а яке в нього громадянство?
В нього громадянство Канади. Він працював на іранському пропагандистському телебаченні, на російському пропагандистському телебаченні. Ось. І він серб.
Угу. Крутяк.
Це химера глобалізму.
Супер.
У них насправді історії такі. О, знаєш, є історія успіху, як якась Міла Куніс з України приїхала в Голлівуд і піднялася так з села.
Так.
А люди, які працюють з російською пропагандою, це люди, у них просто навпаки історія. Буквально зворотня. Ось чувак був, по-моєму, Ян Спотконян, він називався, блядь, ці шведські імена важко вимовляти. Він такий, ну, типовий швед. Видно по ньому, що людина нормально собі жила. Ось, ну, середній клас. Стається Росія в житті людини, 14-й рік, починають вони завозити туди пропагандистів. І наступна фотка просто після того, як звичайний такий швед насолоджується життям, як він на Донбасі з георгіївською стрічкою, так от з сіжечкою, вони всі так максимально, як це правильно назвати, слав'янізуються, блядь, хуй знає, як це назвати. З ними усіма щось дуже жахливе.
Радянськізується.
Так, наче ось якийсь ген Навіопа в них живляють, блядь, і вони перестають бути європейцями. Я не знаю, що відбувається, якась хуйня. Дуже дохуя вони використовують зі своїх новозавойованих територій, з Абхазії, з Осетії. І звідтіля вони привозять таких споглядачів іноземних з кримінального світу. Якраз кожна друга людина, якого записують як обзервера з території таких, з Абхазії, з Осетії, вони всі мають історію кумедну. Там хтось сидів, там хтось стріляв. По кайфу, Росія. Біла Ковач з Йобіка, до речі, це confirm, що він КГБшний агент. Це ще декілька років тому в медіа було угорських. Теж у 20-му році приїхала людина в розвиваючуюся, в економіку, що розвивається в Росії, думає, типа, ну, заебись, бізнес можна підняти на нефтебабках. Ось у 20-му році приїхала, видно, що все в нього було дуже, дуже непогано, але десь за півроку на fontanka.ru виходить новина з заголовком «Российский режим пытается меня убить и объяснит это ковидом. В Москве умер финский политик и бизнесмен». Він реально там робив якусь аналітику, за ним прив'язано декілька PowerPoint статей, там, де типу Росія, весь остальной мир, Росія. <laughs> Видно, що він робив якусь заказуху.
Ну, дивись, ти кажеш, що ліві В Європі, типу, діють переважно в наших інтересах. Хто більше підтримує нас, ліві чи праві?
В Європі?
В Європі.
Ліві.
Чому? От давай спиратися на фактаж. Ну, скажімо, там, ну, наприклад, от про що ми говоримо, про конкретні які речі, про які конкретні політичні партії правлячі ми говоримо, наприклад.
Естеблішмент такий в Європі. Ну, окрім, диви, є ще ця Дональда Туска, EFP, яку можна назвати, вона ось антагоністи взагалі всім. Це центр праві, умовно.
Так.
І ось всі інші, так, можна умовно назвати лівий естеблішмент. Це радше ж філософія така. І взагалі нам важливо розуміти, що ось їхня філософія така глобалізму ліва. І так, окрім глобалістів, я не зустрічав ще тут людей, іноземців, які приїжджають і своє життя готові, типу, покласти заради України.
Ну, але приїжджає дуже багато людей правого світогляду і так само кладуть своє життя.
Це... Так.
От Сполучені Штати відзвітували, 29 громадян Сполучених Штатів загинули. Я розумію, що там і медійники, і всі-всі-всі, але ну, дуже, ну, все одно з тих, хто воює в іноземному легіоні, умовно кажучи, представники саме Заходу, вони здебільшого ну, правих поглядів, як на мене, чи ні?
Угу. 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 Якщо ми про людей, які саме воюють, то напевно, скоріш за все.
Себто, ну,
Я взагалі вів мову про естеблішмент, про те, що на поверхні, в інформаційному середовищі, як це взагалі відбувається.
угу.
Бо у нас, на жаль, ті, хто правих поглядів медіа, які покривають Україну, більше набагато шансів, що вони будуть якраз таки ізоляціоністські проти того, щоб надалі поширювати співробітництво з Україною, а навпаки, щоб типу закрити і все, щоб не Україна, це паразит для нас, ось якась така філософія.